Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, так гнали і пророків, що були перед вами. Сказавши велика ваша нагорода, Христос додав і іншу втіху. Так гнали і пророків, що були перед вами. Так як наблизилось царство і очікувано нами, то Він представляє нам втіху в спільності з тими, що перед нами страждали. Не думайте, каже він, ніби ви страждаєте через те, що кажете всупереч справедливості. Ви піддаєтеся наклепам і небезпекам не тому, ніби ви неправдиво навчаєте, а по злості слухачів. Накліп може зіпсувати репутацію людини, але вона не в силах заплямувати характер, що зберігається Богом. Поки ми не йдемо на поступки гріха, жодна людська чи сатанинська сила не може очорнити нашу душу. Про це свідчить минулий час. І пророків не звинувачували в беззаконні чи безбожному вченні, коли деяких з них побивали камінням, інших виганяли, а інших піддавали різним незліченим лихам. Коли будуть гнати вас, коли будуть ганьбити вас та переслідувати, то радійте та веселіться, говорить Ісус. Він радить їм взяти за приклад страждання і терпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Авель, перший християнин із синів Адама, помер мучеником. Задамося питанням, за що помер Авель? Апостол Іван пише, що справи його були праведні. Єнох ходив з Богом, але світ не знав його. З Ноя глузували, як з фанатика, котрий даремно підіймав тривогу. Інші зазнали напруги та ран, а також кайданів й в'язниці. Ми зараз не страждаємо з вами у в'язницях і каторгах, але ми переживаємо важкі випробування, коли бачимо, що коїться навкруги. Ми бачимо по відношенню людей до нас, що нас не люблять. На нас говорять брехню, але ми повинні радіти і просити у Бога допомоги перенести ті страждання, які зараз у нас є і які нас чекають у майбутньому. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується в вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Так ось яка нагорода нас чекає. Великою буде на небесах нагорода тим, які, незважаючи на ганьбу і гоніння, свідчать про Христа. У той час, коли люди шукають земних благ, Ісус говорить їм про небесну плату. Але Він не обіцяє її лише в майбутньому життю, вона починається вже тут на землі.
У давнину Господь явився Авраамові і сказав: «Я тобі щит і нагорода твоя весьма велика. Виправдання їхнє від мене, говорить Господь, віддасться ж тобі в воскресінні праведних». У міру того, як неправедні за свою правду терплять на землі ганьбу, гоніння, поневолення, тут вони часто позбавляються всього, там отримають з надлишком все – нетлінну славу, нетлінний вінець, невичерпний скарб, нескінченне царство, яке дасть Господь отримати всім нам благодаттю і щедротами своїми. Амінь.